Друзі, я вас вітаю! Сьогодні поговоримо про виноробство Німеччини. 47-й винний сет якраз присвячений цьому. На території країни роблять вино ще з часів давнього Риму. Перші виноградники були висаджені на берегах річки Мозель та Рейн. Більша частина історії виноробства пов'язана з церквою, адже майже все виноробство в Німеччині було зосереджено в руках різних орденів, адже вони займалися селекцією сортів, пошуках нових місць для висаджування лоз і, звісно, роботою над якістю. Саме завдяки їм німецькі вина прославились на всю Європу. Наразі Німеччина займає 10-те місце в світі серед найбільших виробників вина. Виноградники займають площу 103 тисячі гектарів, 63% займають білі сорти винограду. Загальний об'єм більше 900 мільйонів літрів на рік. 23% всіх виноградників засаджені сортом Рислінг. В Німеччині це найулюбленіший сорт винограду. Крім цього, дуже багато засаджень піно-нуару, піно-грі, шардоне, до речі, теж є, і плеяда місцевих німецьких сортів винограду, які там з'явились, такі як Сільванер та Мюллер-Тургау. Найбільший винний регіон Райнхессен, майже 27 тисяч гектарів, а також славетні регіони, такі як Пфальц, Мозель, Рейнгау та всього 13 винних регіонів. Класифікація в німецьких винах дуже заплутана. Вона поділяється на географічне походження та на класифікацію вин по зрілості ягоди. У себе в телеграм-каналі я розписав трошки більш подробно, так що переходьте за посиланням, підписуйтесь, щоб отримувати більше інформації. Географічної класифікації все просто. Це як і у всіх країнах Європи. Є вина Landwein, тобто якісь там з якогось регіону, є вина з якихось виноградників, винних там апеласьйонів. Ось в цьому, ну, я не думаю, що треба сильно розбиратися. А ось класифікацію по зрілості ягоди трошки треба розказати. Починається з терміну кабінет. Це ідеальна зрілість ягоди, тобто, ну, так, як збирають у всьому світі для того, щоб зробити сухі вина. Далі йде класифікація шпатлезе, це пізній збір. Це коли ягоді трошечки дають перезріти. Наступне це аушлезе, це теж пізній збір, але вже з відбіром більш якісних ягід. Далі Beerenauslese, Trockenbeerenauslese та Eiswein – це вже дуже серйозна класифікація, а там не тільки ягоди перетримують, а в випадку з Trockenbeerenauslese та Beerenauslese ще чекають, поки ягоди покриються благородною пліснявою. Айсвайн – це взагалі зимове вино, ягоди збираються взимку, коли середня добова температура досягає нижче мінус 10. І це, до речі, вимираюча категорія, тому що клімат в Німеччині змінюється. І виходить, що кабінет – це частіше за все сухі вина або категорія, яку в Америці називають off-dry, тобто трошечки солодкуваті. А шпатлезе і аушлезе можуть бути як сухими, так і солодкими. Там треба ще дивитись на додаткову інформацію. Якщо там написано буде trocken, то це сухе вино. А якщо там буде написано fein herb, то це вже off-dry або напівсолодке. Німеччина випиває 75% свого власного вина. Вони великі патріоти. Але все інше вони продають по всьому світу. Найбільший ринок – це США, Великобританія та Нідерланди. В Німеччині, звісно, царствує Рислінг. Це сорт винограду, який ми вже окремо розбирали, я сильно до нього зараз повертатись не буду. Але що можна сказати про сучасні тренди? Це Піно Грі, Піно Блан, це їх, ті сорти, які вони зараз висаджують все більше і більше і пропонують все більше і більше світу. А також червоні вина. Це, наприклад, звісно, Піно Нуар, але і експерименти з сортом Мерло, Каберне Совіньйон і навіть Шираз. Років з 5 тому я був на виставці в Німеччині під назвою ProWein і дегустував дуже цікаві купажі. Наприклад, Піно Нуар Мерло або Піно Нуар Каберне Совіньйон. І насправді я майже ніде не зустрічав таких купажів, крім в Німеччині. І що саме цікаве, тут Піно Нуар взагалі не втратив свої якості, не втратив свій характер, а навпаки підтримував Каберне Совіньйон. І зараз ми з вами продегустуємо 5 зразків з 47-го винного сету, і я вам покажу, яке може бути різноманіття вин Німеччини. Погнали! Отже, перше вино – це у нас компанія Dönhoff Weissburgunder Trocken 22 року. Weissburgunder – це Піно Блан. Так, я казав, що це насправді один із трендових сортів в Німеччині, і зараз ми його з вами продегустуємо. Регіон Нае, і це вино з консорціуму VDP.
VDP – це приватний консорціум, який має за меті об'єднати найкращих виробників Німеччини. І дійсно, коли ви бачите такого орла, то це 100% буде класне вино. Але знову ж таки хочу нагадати, що це консорціум, добровільне об'єднання, тому не всі найкращі винороби Німеччини являються членами цієї організації. Давайте дегустувати. Дуже світленьке, світло-солом'яне вино, колір прозорий, все класно. В ароматиці. Аромат теж свіженький, літній, такий фруктовий, трошечки квітковий, класне, свіженьке, таке грайливе трошечки вино. Що на смаку? М'яке, легке, не дуже висока кислотність, такий, знаєте, фруктовий післясмак, яблучко, таке грушка, класний, якісний, чистий, збалансований зразок для тих, хто якраз любить такі легенькі, смачненькі вина. Ідемо далі. Звісно, дегустацію без рислінгу в темі німецькі вина ми не могли обійти. І тому другий зразок – це Riesling Trocken від компанії Wittmann. Це Райнхессен, найбільший винний регіон. І це, як вони пишуть, біовейне, тобто органічне вино. І тут ви маєте звернути увагу, що орла ніде нема. Значить, це не є частиною цієї організації, але не обов'язково, що воно буде погане. Давайте дегустувати. Так, колір. Колір трошечки темніший, але не дуже серйозно темніший, ніж попереднє. Ароматика тут вже більш кислотна, кислотні фрукти. Тобто це, наприклад, лимончик, якась цедра, це зелене яблуко, ось таку сторону ароматика йде. Що у смаку? Звісно, рислінг – це висока кислотність завжди. Контраст тут дуже відчувається. Класний такий цитрусовий післясмак, але воно теж легеньке, легке п'ється. І якщо попереднє було в цілому воно для самостійного пиття, там, типу, просто взяти собі налити келих, то тут я би сказав, що кислотність вона вже не дозволяє просто так його пити, і щось треба вже під нього придумати. Щось легеньке, можливо, навіть сирочок.
Ідемо далі. Третій зразок – це у нас вино під назвою Philia від компанії Villa Wolf. Точніше, це вже великий такий конгломерат під назвою Доктор Лузен. Вино називається Philia, таке порося, свинка на етикетці. І тут сорт винограду Совіньйон Блан. Дуже насправді рідко зустрічається, але все більше і більше в Німеччині і його вирощують. Головна фішка цього вина – це ферментація в бочках, які зроблені з акації. Це насправді дуже-дуже рідкий випадок. Давайте його продегустуємо. Колір теж дуже-дуже світленький, такий навіть більше до першого зразку схожий, світло-світло-солом'яний. Ароматика дуже цікава, незвична така, знаєте, квіткова. Я би сказав би, що це схоже на якісь квітки акації, але не зовсім прям тільки вони. Трошки медовий тон і щось така якась трошечки, знаєте, якийсь овочевий тон. Цікаво. Незвичний аромат, насправді, перший, другий класичні, а це щось таке експериментальне. Що у смаку? О, воно кислотне. Навіть я би сказав, що воно конкурує з попереднім. Дуже цікавий післясмак. Теж якийсь такий овочевий більше, зелений горошок може навіть. Для савіньйона, який вирощується в прохолодному кліматі, а це досить класично. Він видає багато овочевих тонів, таких як болгарський перець або зелений горошок. Це вино, воно майже не відчувається у ньому солодкість, тому воно виявляється таким строгим. Цікавий і ще більш такий, скажімо так, гастрономічний зразок, тобто це вже точно треба під'їдати. Ідемо далі. Так, наступне вино це Шардоне. Шардоне дуже велика рідкість насправді для Німеччини. Тут у нас виробник Tomislav Markovic чи Маркович, ще не знаю точно. 22-й рік, це у нас Natural wine. Вони, да, дійсно багато експериментують, але, знаєте, трошечки дивно, що Ну, зазвичай виробники Natural Wine, вони експериментують з місцевими сортами винограду, а Маркович вирішив висадити і поекспериментувати саме з Шардоне. Давайте його скуштуємо. Так, колір тут вже такий золотистий, яскравий. Відчувається витримка в бочці. Тут у нас вершкове масло трошки, трошки спецій. Відчувається, що це Natural wine. Трошечки такого гнилого яблука. Угу. Дуже цікавий і насправді по ароматиці це таке найширше по палітрі. Дійсно, попередні були трошки скромніші. Так, що у смаку? Клас. Насичений, яскравий, кислотний, але з іншого боку відчувається вершковість. Вона його такою кислотністю балансує. Дуже прикольний і дійсно, якщо в ароматиці можна було сказати в цілому, що це Natural wine, то у смаку все дуже добре, все дуже круто насправді. Мені подобається. Це поки мій фаворит. Ідемо далі. Останній зразок таємний, тому спочатку ми його продегустуємо, а потім я вам покажу, що це було. Це червоне сухе вино, і в кольорі воно дуже прозоре, таке класично для червоних вин Німеччини. Ось. Що у ароматі? О, аромат дуже класний. Воно таке соковите ягідне, така ожина, не полуниця, а земляніка, вибачте. Такий прям джемчик, не те щоб джемчик, а щось таке солодке-солодке, стигле. Клас. Трошечки відчуваю табаком, сухого листя, знаєте, такого. І такі трошечки спеції. Класний аромат, насправді, дуже достойне вино. Що у смаку? Так, полуниця, оця земляніка, це дуже класно відчувається у смаку, збалансований. Він є кислотність, є така трошечки натяк на терпкість. Дуже класно. Соковите, хочеться ще ковточок зробити. Класно буде і самостійно, і з чимось поєднувати теж. Клас. І що ж це було? Це у нас, звісно, піно-нуар.
Це, ну, поки що найкраще червоне вино Німеччини, поки конкурентів серед інших сортів майже нема. Це Мозель 2019 року від Маркуса Молітора з виноградника Хаус Клостерберг. Дуже класний, класичний бургундського стиля піно-нуар. Мені дуже цей виробник подобається, і я задоволений, що я вам саме його в цей сет додав. Друзі, сподіваюсь, вам підборочка сподобалась. Це дійсно було класний сет з п'ятьма різними винами, різними сортами винограду, різними регіонами. І сподіваюсь, він вам дуже сподобався. До зустрічі в новому винному сеті. Дякую!